Доброго здоров'я! З вами Ярослав зі Львова. Ви дивитесь «Пора Ура». До вашої уваги два екземпляри з патрульної поліції міста Львова. Дивіться уважно, що вони чудять. Ну просто no comments.
О, це ми зараз вкажемо.
Бо я зняла відео входу, як ми заходимо, і прервала його тоді, коли вони до нас підійшли.
Так.
Тепер ви кажете, що хочете повідомити про злочин, правильно?
Про злочин, так.
Який саме злочин?
Що він п'яний, вимагав в нас документи, не будучи уповноваженим, якісь перепустки, і нахамив і обізвав нас москалями.
Точно.
Це є злочин.
Точно, що він п'яний був?
Який саме це злочин?
Ну, я чую це гарно звідси.
Точно.
От на такій відстані, як оцей
Як це який саме є злочин?
Ну.
поліцейський, я
Він обізвав мене ворогом свого народу і землі.
Там ще один, де він є? В мене зафіксовано
то ти от.
Це в Конституції
відео.
А я взагалі-то ясніше я чую ту заразу здалеку.
написано, що це серйозний злочин.
Конституцію давати?
Не треба. Ви не вбачаєте в тому злочину?
Просто почекайте просто, ну, тобто, що саме злочин?
Так, та вас не тут було.
Ну, тобто я вважаю, я взагалі-то патрульний поліцейський, правильно?
То я так бачу.
Добре.
Почнемо з того. Тобто, якісь заяви по злочинах, крім злочинах кримінального характеру, відбирати ми не можемо. Тому я хочу встановити, що саме. Я зараз зв'язуюсь із черговою частиною, і якщо це якийсь там злочин,
Де цей чоловік?
Він вже пішов додому.
ну, тобто відбирати має уповноважена особа, не
Втік.
Тік.
я.
Нічого.
Розумієте? Тобто я не можу констатувати, що є злочином в такому випадку.
Добрий день.
Розумієте? Я вас запитую, що саме, відповідно, мені треба пізніше позвонити на чергову частину,
Його попередили, що ми викликали поліцію. Щоб він
Ну, він назвав мене ворогом свого
поспілкуватися з черговим.
Можете так написати в смс чи де десь.
народу, своєї землі. Він назвав мене москалем якийсь.
Він назвав. Угу.
Це є серйозний злочин.
Серйозно?
Це за таке я просто.
Тобто ви вважаєте, якщо обізвали москалем, то це не злочин?
Ну, дивіться, якщо ви не вважаєте в тому злочину, значить я йому зараз проломлю череп при
Може, ви по-російськи розмовляли, ні?
Тобто, якщо я
вас.
Угу.
живу в Києві, я є
І тоді.
Якщо ви думаєте, що ви таке можете зробити, що особливо при нас, тобто то
москаліха. Якщо мої друзі воюють, то я є
Ну, якщо ви не
ви так не відрізняєте, що це
москаліха. Ви
вважаєте, що це
злочин?
таким хлопцям будете це розповідати, який зараз на нулях.
злочин, обзивати ні з того, ні з сього москальом, який
А чого?
Я зараз з вами якою мовою спілкуюсь?
Є якісь Що ви на мене
москаль це ворог.
Якою я мовою
наїжджаєте? Що
Ні, просто по якій
спілкуюсь?
ви на мене наїжджаєте?
статті саме, тобто що
По якій
Я на вас що я
ви маєте на увазі, який злочин?
статті?
москалиха чи що?
Кримінальний кодекс ви хочете, да, статтю?
Так, ну мається на увазі. Тобто я хочу чергово повідомити, що саме, тобто ви ж повідомляєте про злочин якийсь.
Коли будемо писати заяву,
А ви що, фільмуєте?
Так. Що фільмую?
повинні вказати в заяві, що згідно такого-то виклику,
Ну, мене.
Знаю.
бо були
Що?
Як то не знаю.
Так вам
встановлені три особи,
Ви знімаєте відео чи
там скажуть, і вам не видно?
там скажуть
ні?
Так, ну так.
і скажуть особі.
Так, а я вам, наприклад, скажу, що я, дивіться, я 103-й екіпаж, ну,
Ви зараз знімаєте відео? На телефон свій.
Так.
тобто управління патрульної поліції Львівської області, лейтенант поліції САП.
Знімаєте чи не знімаєте? Я питання задав вам.
Ну, тобто, якщо ви запитаєте там.
Ще? Показуйте посвідчення. Дивіться, що це таке?
Ну, то, ну, зрозуміло, так.
Він знімає на свій телефон і говорить, я не знаю, чи знімаю. Я просто тобі. Що це таке, ну хлопці, ну чесно. Мені хочеться поважати поліцейських, ставитися до них як до людей. Грицишин Тарас Володимирович, старший
Грицишина.
сержант поліції 10 70 14 до 25.07.23.
І ще цей.
То ви знімаєте мене, правильно я зрозумів? Ви так тримаєте телефон. Вам що, важко сказати?
Я тримаю собі телефон.
Знімаєте мене, правильно?
Я тримаю телефон. Ну я вам відповів, я тримаю телефон.
Да чи ні?
Що так чи ні?
Відео знімаєте?
Я не знаю.
А хто знає? Хто знає?
Ну це ж ваш телефон, перевірте зараз, чи знімають.
Ты что, сука, долбоёб, блядь? Припиздок, блядь, нахуй. Ты шо, блядь, вообще гонишь, беса, блядь?
Пане Тарас, ну це не серйозно, це не тут вас питаються, чи ви фіксуєте відео.
Дивіться, ви зараз порушуєте свій закон про поліцію.
А ви
Нас
Тому що це не серйозно.
кажете,
сідали камери, знімаю на телефон. Чому причина?
Так, а що, важко сказати було?
Ну я вам сказав.
а ви знаєте?
А для чого під дурачка косити, я не знаю.
Ще раз. Під якого дурачка?
Я задав вам просте запитання, а ви мені говорите, я не знаю.
Я вам відповів.
Ваш телефон в руках, ви мене знімаєте і кажете, що ви не знаєте.
Не можу телефон в руках тримати.
Для чого? А для чого ви це робите? Сказали ви, да, я фіксую.
Я вам відповів.
Дивіться, ми зараз, ну, по факту цього конфлікту розбираємося, так? Я встановився конфлікт.
Правильно, але це
Ми їдемо, не їдемо, що ми.
Знімай, знімай.
Та,
така поведінка, я просто, ну, мені чесно, не зрозуміло.
Знімай, знімай. Вже ж видно, що
От реально, ви молодий мужчина, а ведете себе і поліцейський при виконанні.
Всім дякую за увагу, лайк, репост вітається, підписочка.
Ты, блин, в натуре голимая петушара. И с тобой никто не будет разговаривать.